Привіт! Запрошую тебе на потужну практику заземлення і об'єднання із вищим світловим джерелом. Цю практику можна робити кожного дня, кожного ранку. Для того, щоб підготуватися до практики, треба встати ногами на землю або стояти на підлозі, якщо немає можливості бути босими на голій землі. Тож, запрошую вас у подорож нових вражень, наповнень і усвідомлень. Ця практика потужно працює на захист земного плану і так само додає захист від вищого світлового джерела. Зараз зроби глибокий вдих і спокійний видих. І ще один глибокий вдих через живіт, піднімаючи кисень до легень. І спокійний видих. І ще один вдих через живіт. І видих. Добре. Повністю занурюємось в себе. Продовжуємо дихати спокійно, м'яко. І слухаємо своє серце. Відчуваємо себе, своє тіло, як розливається кров, як працює наша лімфосистема, як почувають зараз наші м'язи, що відбувається в нашій голові. Повністю, повністю зосередьтесь на собі.
І продовжуємо дихати спокійно, м'яко, природньо. І зараз уявіть, як в районі першої чакри Муладхари на місці куприку починає вирувати червона енергія, яка формує прекрасну, велику червону квітку. Для чоловіків це буде стовбур дерева. І з цієї рослини починає проростати коріння. Воно починає сходити по ваших ногах і через стопи повністю проходить в землю все глибше і глибше до самого ядра землі, де знаходиться гаряче джерело життя нашої планети Земля. На вдосі вдихайте цю енергію і на видиху пропускайте, вбираючи цю енергію по своєму корінню у вашу рослину, квітку або стовбур. На вдиху вбираємо і на видиху пропускаємо. М'яко, ніжно, обережно. В цьому процесі можна відчути, як стопи починають грітися. Може бути легке покалування. Починає нагріватися ноги. Продовжуйте дихати, вбирати цю енергію. Добре. Таким чином ми наповнюємось енергією землі, яка в собі зберігає досвід всіх поколінь наших родів.
Продовжуємо дихати, вбираючи цю енергію, вбираючи цей досвід, очищений, трансформований в любов. Пропускаємо крізь своє тіло і через першу чакру починаємо далі підіймати на другу чакру Свадхістану, далі на Маніпуру, проводимо через Анахату, Вішудху, Аджну, Сахасрару. Потік повністю проходить крізь усе наше тіло. Тіло може бути гарячим, можуть нагріватися руки, може стати жарко. Це все нормально, бо зараз ми працюємо з земним джерелом. Добре, продовжуємо дихати, і цей потік землі ми пропускаємо через Сахасрару у космічний простір. Але деякі частини цієї енергії розбиваються на дві сторони і знову повертаються в наші стопи. Таким чином утворюється рух енергетичного земного кола. Подивіться уважно і відчуйте, що відбувається зараз з вами. В тілі і за його межами можна відчути, як ніби ваш рід захищає і закриває вас. Починайте дихати, продовжуйте дихати.
Подякуйте цій енергії і енергії вашого роду за ті процеси, які відбуваються. Це перший шар захисту, який ми отримуємо від практики заземлення. І нехай далі ця енергія працює і наповнює вас, передаючи досвід далі у космічний простір. І зараз ми почнемо об'єднуватись із вищим світловим джерелом. Поки закриті очі, уявіть, як над вашою головою з космічного простору відкривається світло, потік енергії, який має кристаличну структуру біло, синього, голубого кольору. І ця енергія потроху починає спускатись до вас. І ви ніби опиняєтесь під водоспадом потоку вищого світлового джерела. Він відрізняється від земної енергії, тому що має холодний космічний потік, але від нього не холодно. Тіло починає відчувати чистоту. Можуть побігти мурахи, легке поколювання на зовнішньому шкірі. Дозвольте собі побути в цьому потоку. Нехай душа порадіє цій зустрічі. І зараз робимо вдих, вдихаючи цю енергію, і так само на видиху пропускаємо через наше тіло. Потік буде входити через сьому чакру, через сахасрару.
Вдих і на видиху пропускаємо цю енергію. І ще один вдих і пропускаємо нижче, наповнюючи нашу голову, освітлюючи думки, відмітаючи хаос, все стає структурованим. І якщо ви відчуваєте, що в голові починає щось тиснути, скажіть собі: я довіряю потоку, і я дозволяю вищій, світлій енергії джерела світу і любові пройти через моє тіло. Продовжуємо дихати і пропускаємо енергію все нижче і нижче через кожний ваш енергоцентр. Добре, якщо ви відчуваєте дискомфорт у горлі, скажіть собі про те, що я відкриваюсь цьому світу. Я довіряю вищій світлій енергії, любові, добра. І я дозволяю собі проявлятись. І нехай Творець веде мене за руку і надає мені ті самі слова, які допоможуть мені проявити ту любов, яка сходить на мене. Продовжуємо дихати далі. Якщо відчуваємо напругу в плечах або в спині, то ми проговорюємо собі про те, що я дозволяю взяти собі рівно стільки, скільки я можу пронести. Я дозволяю собі брати рівно стільки, скільки я можу пронести. Я дозволяю собі бути вільним, вільною. Я дозволяю собі розправити плечі, вдихнути повною груддю і звільнити себе від усіх блоків, які заважають мені рухатись далі. Я вільна, я вільний.
Продовжуємо дихати і пропускаючи енергію. І зараз усвідомте такий момент, що коли крізь тіло проходить світлова енергія Творця, в цей час можна зцілити кожну клітиночку, кожну частину свого тіла, кожний орган. Тому максимально уважно направте цю енергію в кожну ділянку свого тіла, яка вас турбує. Ця енергія – любов. Це чиста енергія любові, яка, торкаючись тіла, клітинки, органа, творить дива. Просто дозвольте цьому статися. Дозвольте цій енергії доторкнутися і проявіть свою любов і вдячність цьому процесу. Повністю, повністю розповсюджуємо цю енергію по всьому нашому тілу. На вдиху вбираючи і на видиху повністю, повністю розпространяємо. Прекрасний, чудовий процес. І зараз, коли енергія вже дійшла до стоп, ми її повністю через стопи пропускаємо до самого джерела землі. А інша частина так само відбивається від землі і робить коло з різних сторін, повертаючись знову в Сахасрару. І у нас з'являється другий шар божественної енергії захисту. Подивіться, будь ласка, уважно, як він виглядає, яка структура, яка енергія, яка якість цього захисту. І зараз ви можете через дихання, робимо вдих і на видиху розширюємо нашу кулю для того, щоб в цю кулю додати всіх тих, кого ви дуже любите, всіх тих, кого вам важливо зберегти в цьому дні.
Продовжуйте дихати і уявляйте, як кожна людина, яка близька вашому серцю, яка вам дорога, з'являється поряд в цій кулі з вами. І ви всі маєте подвійний захист від землі і вашого прекрасного роду, родової системи енергії і захист Творця. Захист Творця – це найпотужніша енергія, яка захищає від усіх видів деструктивних енергій і програм. І зараз ми піднімаємо руки через сторони вгору, долоньками доверху, ще раз робимо вдих, втягуємо енергію з землі із вищого потоку, об'єднуємо долоньки перед собою над головою, опускаємо до серця, вклоняємо голову і дякуємо. І ще раз через сторони вверх, долоньками до неба, робимо вдих, втягуємо два потоки, проводимо їх через себе ще раз, закріплюємо в собі, долонька до долоньки, опускаємо до серця, приклоняємо голову і дякуємо. І ще один раз робимо вдих, вбираємо в себе два потоки, долонька до долоньки, до рівня серця, приклоняємо голову і дякуємо.
Всім дякую за практику, всім гарного натхненного дня і нехай Бог береже кожного з вас і всіх, кого кожен з вас любить.